Від одного підприємця я почув класну таку повчальну історію. Хочу розповісти її вам. Якось у нього з'явилась нав'язлива ідея зайнятися боксом, але він не знав, підходить йому бокс чи ні, чи варто ним займатися, чи ні. І він замість того, щоб ламати собі мозок, взяв і оплатив 60 тренувань разом з тренером і почав тренуватися. І на 43-те тренування він зрозумів, що бокс йому не підходить. І таким чином він позбувся цієї нав'язливої історії і протестував свій інтерес. До чого я вам це розповідаю? Якщо у вас є нав'язлива ідея займатися інфобізнесом чи ні, варто це чи ні, перестаньте ламати собі мозок, почніть займатися інфобізнесом на практиці і протестуйте свій інтерес на практиці. Почніть створювати якийсь корисний контент по певній темі для людей і подивіться, що з цього вийде, що ви будете відчувати, як люди будуть реагувати. Почніть там проводити прямі ефіри для людей, почніть ділитися своїми знаннями, подивіться, як на це реагують люди. Почніть там щось продавати, знайдіть якийсь партнерський інфопродукт і спробуйте щось чуже продати в інтернеті людям. Подивіться, що ви будете відчувати, як люди будуть купувати. Протестуйте свій інтерес на практиці і на практиці зрозумійте, чи підходить вам це чи ні.